На вихідних Житомир засніжило. Аби не створити транспортний колапс на дорогах, комунальники працювали цілодобово. Як впоралися з негодою 15 січня, розповіли в комунальному підприємстві «Управління автомобільних шляхів».
Цілодобово працюємо. Це 5-6 машин, які працюють, наша комунальна техніка, плюс трактори. І також ми залучали і в суботу, і в неділю, в день ми залучали найману техніку, підрядну організацію. Це і автомобіль, і з відвалом JCB залучалось, тому що своїми силами з таким снігопадом було непросто впоратись. Ну, а по тротуарам працювала так само і наша комунальна техніка, і техніка підрядних утримуючих компаній, управляючих компаній. Так. В середньому в зміну висипалось більше 100 тонн піскосуміші, тобто за вихідні ось більше 700 тонн піскосуміші було висипано лише на проїзні частини. За рахунок того, що залучили додаткову техніку найману, то була змога і розчистили гарно хлопці цього разу Майдан Соборний, наприклад, так? Бо зазвичай тільки машини його чистять попутно, там самі проїзди, то вже вдалося цього разу і трикутники безпеки, це все порозчищати.
Розповідають, що отримували звернення від громадян.
За минулу добу було два звернення. Це в першу чергу ТТУ. Вони звертались з приводу очистки розворотного кільця на вулиці Промисловій. І академіка Омелянського, але знову ж це в процесі, в робочому будемо, можливо, сьогодні туди попадемо вже.
Сьогодні комунальники прибирають сніг з зупинок громадського транспорту та тротуарів. Також продовжують розчищати дороги.
Вже є змога закінчувати таку розчистку основних вулиць і переходимо до очищення другорядних вулиць. Десь, можливо, ще потрібно і посипати, а десь просто вже згрібати цю масу снігову. А на вечір будемо знов збільшувати зусилля, бо там вже і мороз на вечір передають. Так.